Всім привіт! Шахедів цієї ночі над Україною було значно менше. Закінчилися? Спойлер – ні. Чергові російські штурми мотобронеколонами. Чому ворог вперто вдається до цієї тактики? Як до пухнастого російського бетера прийшов пухнастий звір на літеру «П»? І чому в Росії краще план ковьор, ніж політ на пасажирському літаку? Про все це і не тільки розповім найближче десять хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. І починаємо ми з ударів по Україні цієї ночі. Росіяни запустили по Україні шістдесят ударних безпілотників типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотні системи, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Ними було знешкоджено сорок три ворожих безпілотника типу «Шахед», тридцять п'ять збито вогневими засобами ураження, вісім локаційно втрачені або подавлені РЕБ. І зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях, а також падіння збитих ударних безпілотників у трьох локаціях. Ну, що за цією от сухою статистикою ми бачимо? Статистика запущених ворогом дронів, власне, здивувало. Попередньої ночі, ми нагадаю, було триста шістдесят чотири, ще до цього триста шістдесят сім, ще до того двісті шістдесят чотири, а тут ось шістдесят. Тобто, ну, оптимістів, які, мабуть, вирішили, що дрони закінчились в Росії, я засмучу, не закінчилися, і ракет насправді багато. Вчора в Енгельс, де базуються стратегічні Ту дев'яносто п'ять, політав Іл сімдесят шість транспортний, вочевидь, з ракетами. Калібри завантажені на російські кораблі і чекають накази вийти з Новоросійська і завдати ударів по Україні. Росія наразі виробляє більше ракет і безпілотників, ніж витрачає. Про це повідомляє Financial Times. От ще один такий факт. Тобто Путін не припинить завдавати ударів по українських містах, тому єдиний вихід – це тиск на нього санкціями, ну і, власне, допомога Україні, яка допомагає відбивати цю всю навалу. Ну, в першу чергу, зброєю. І тут саме вчора Нідерланди оголосили, що всі двадцять чотири обіцяні винищувачі еф шістнадцять незабаром будуть в Україні. Міністр оборони країни Рубен Брекельманс заявив про відправку останнього з цієї кількості винищувачів до України. еф шістнадцять прекрасно продемонстрували себе у протиповітряній обороні. Вперше в історії еф шістнадцять за один виліт знищив шість крилатих ракет. Був такий факт. Були втрати, звісно, і літаків, і пілотів, але на війні, на жаль, ніяк без втрат. Найімовірніше, що еф шістнадцять працюють не тільки лише як Пе Ве О, а й завдають ударів бомбами і ракетами по ворогу, так що це відчутне підсилення українського неба.
Ну, сюди ж можна додати і а, про оголошену вчорашню допомогу від Німеччини. Це ракети для З Р К «Петріот», про це повідомляє The Washington Post, посилаючи, щоправда, на європейського дипломата, який говорив на умовах анонімності. Тож можемо розуміти, що це аж ніяк не офіційна інформація. Так от, за інформацією цього чиновника, Німеччина планує поставити Україні ракети ПАК два для «Петріот». Вони менш дієві під час збиття балістичних ракет, ніж ПАК три, але якщо це правда все-таки, то в українських повітряних силах врахують цей варіант. В будь-якому разі це на міцність нашого П П О. На фронті інтенсивність бойових дій зберігається на високому рівні. Протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят боєзіткнень. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів, на Покровському наші захисники зупинили шістдесят п'ять штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив двадцять чотири атаки. Продовжують стримувати ворога Зе Ес У і на Курському напрямку. Українські захисники зупинили там двадцять три штурмових дії загарбника. Те, що останній напрямок Курський надзвичайно важкий, і свідчить і офіційна заява Сумської обласної військової адміністрації про те, що ворог захопив і контролює прикордонні села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. Цивільних мешканців звідти завчасно евакуювали, однак це підтверджує, що ворог мав на меті не лише повернути контроль над Курською областю, а й продовжити далі наступ вже на територію Сумської області. Тому ця ділянка теж надзвичайно важлива. Для цього армія Р Ф, власне, використовує не лише штурми поодинокими групами, а й коли є техніка, одразу намагається просунутися цілими колонами бронетехніки, колісної, важкої і мототехніки. Один із таких прикладів а, таких штурмів зафіксували на Новопавлівському напрямку у зоні відповідальності тридцять першої бригади. Там п'ять БТРів була виявлена на дальніх підступах до наших передових позицій і ліквідована. Думаєте, чомусь це ворога навчило? Ні. Наступного дня вони тим самим маршрутом знову посунули в напрямку українських позицій. Цього разу це була а, вже вантажна колісна техніка, обварена решітками. Результат прогнозований. Бійці тридцять першої М Б Р її виявили і знищили. Ввечері того ж дня ворог вирішив вдатися до маскування, застосувавши димову завісу, і знову посунув на позиції Зе Ес У. Та все марно. Вся техніка, і бронетехніка, і колісна, вантажна знову були виявлені на дальніх рубежах і прогнозовано знищені. Ну, тут, безумовно, можна сказати, що слава українським бійцям, героям і тридцять першої бригади, і іншим, честь їм і повага. Ну, щодо таких одноманітних тактик ворога, Воно й добре, що їхнє командування продовжує витрачати дорогоцінний ресурс техніки і не дуже дорогоцінний, бо його ще багато, людський ресурс. Командири на місцях, вони, можливо, все-таки розуміють, що до чого, але над ними є командування, яке перебуває під тиском свого командування, яке, в свою чергу, отримує занадто оптимістичні, скажімо так, зведення про просування, кількість техніки і сил російської армії. Тому, власне, от і втрати такі, і накази продовжують повторюватись. Ну, от що щодо втрат, дев'ятсот дев'яносто окупантів ліквідували Збройні Сили України за минулу добу, це вже майже дев'ятсот вісімдесят три тисячі загальних втрат особового складу за час повномасштабної війни. Знищено також два танки, одну бойову броньовану машину, сімнадцять артилерійських систем і шістдесят чотири одиниці автотехніки ворога. Е, ну, з того, як мало броньованої техніки використовує ворог зараз на фронті, вкотре робимо висновок, що її не встигають відновлювати чи виготовляти у тій кількості, які їх знищують наші воїни. Не виключено, що відбувається і накопичення техніки для подальшої спроби завдати масованого наступу на одному з напрямків з метою прориву. Ну а про тактику, власне, ви вже чули от попередньому, попередній інформації, так, ті самі колони. Ну от, до речі, про знищення однієї з бронемашин ворога зупинимось детальніше, бо машина ця незвичайна в своєму зовнішньому вигляду. Ось таким от протидроновим захистом похвалилися росіяни в соцмережах, коли воно було зроблено. На вигляд, чи то їжак, чи то дикобраз, чи щось взагалі пухнасте. Ну, власне, пухнастий звір на імення Писець і прийшов до нього, бо птахи Мадяра показали, як знищили цей екзотичний екземпляр. Спершу бетер зупинили, а потім добили. Та ще й так полум'яно, що його тепер можна переназвати таким вогняним їжаком. Ну, відео от у кращих традиціях подобається, як воно горить. Ем, як бачимо, черговий чудернацький мангал себе не виправдав, що зайвий раз доводить, власне, закон Ньютона: на кожну дію є протидія, і на кожен мангал знайдеться свій еф пі ві-дрон. Працює це, на жаль, в обидва боки, тож і нашим силам оборони потрібно прогресувати і, винаходячи якусь дієву зброю, одразу ж шукати і їй протидію, адже росіяни копіюють і масштабують наші новинки і тактику. До справедливості дещо і ми в них піддивилися, не будемо приховувати, і це абсолютно нормально. Інше питання, що в умовах нинішньої війни потрібно дивитися от на кілька кроків вперед. Ну і наостанок, на завершення розповім, чому план «Ковьор», коли от росіяни закривають свої аеропорти на приліт і виліт через загрозу українських дронів, не такий вже й поганий для цивільного населення Р Ф. А от в Іркутській області під час посадки пасажирського літака Ан двадцять чотири у нього зламалася передня стійка шасі, тож пілотам довелося гальмувати буквально носом, після чого літак викотився за межі смуги і зупинився за кілька метрів від паркану.
На борту в цей час було сорок шість пасажирів, їх було евакуйовано, жертв та постраждалих немає. Ну тут цікавий інший момент насправді. Літак Ан двадцять чотири припинив випускатися, до речі, київським заводом Антонова ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. От конкретно цей борт перебуває в експлуатації вже п'ятдесят два роки. І у дві тисячі двадцять третьому у нього, до речі, під час польоту вже відмовляв один з двигунів. Тоді теж все обійшлося, і екіпажу довелося повертатися в аеропорт. Як можна дозволяти на такому літаку, старому, аварійному, досі перевозити пасажирів, навіть не вантаж? Це все, що потрібно знати про ставлення керівництва Російської Федерації до своїх громадян. Тож, шановні росіяни, коли от відбуваються українські нальоти дронів і закриваються російські аеропорти, це навпаки рятує вам життя, бо з рівнем цивільної авіації Російської Федерації, то, як на мене, краще взагалі не літати. Ну, на цій безпольотній ноті я прощаюся з вами. Це були Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. До нових зустрічей.